А знаєте, хто хоче стати блогером зараз, набрати переглядів, точніше, не блогером стати? Ви так, якщо в Буковелі, то знімайте самі хайпові теми. Я зараз вам розкажу, які це ціни, дуже дорого, все як погано, песимістичні відосики. Друге, це знімайте черги. Ой, яку я чергу попав. Спеціально катайтеся, шукайте найбільшу чергу, щоб її зняти. Да, бо такі відео набирають багато переглядів. І да, вони попадаються в рекомендації людям, які ніколи сюди не приїдуть, але нічого, зато у вас буде цифра переглядів, ви отримуєте задоволення, що я блогер, який я молодець. Несу яку корисну функцію у суспільство, зняв чергу, хайпанув, зняв ціну, хайпанув. Отакі відосики зараз будуть нестися увесь січень тіктоками і інстаграмчиками. І побачите, вони будуть самими-самими. Ех, що я, чого я цього не знімаю? Не понімаю я нічого в тих блогінах ваших. Іду знімати, як вчитися кататися на лижах. Всім відеоуроків на ютубі моєму безкоштовно знову для вас виходить. І прокат Velvet приходьте. А насправді йду на навчання до Олексія Мухіна, стоматологія ідеалі по тіктоку, щоб навчитися знімати нормальні відосики, а не оце, що вам кожен день пробую тут малювати.